Всім привіт! З вами Дві на хвилі! Сьогодні в нас в гостях Горячок Інна Владиславівна, завідувач відділу навчально-виховної роботи, доцент кафедри гуманітарно-педагогічного факультету.
Вітаю всіх! Дякую.
Що спонукало вас обрати саме слов'янську філологію?
Слов'янську філологію?
Так.
Слухайте, це буде ціла історія. Ну, скажу одразу, що це пов'язано, звичайно ж таки, з діяльністю нашого університету. Але за е, своєю спеціальністю я філолог, е, саме викладач, вчитель української мови та літератури, зарубіжної літератури. Проте, чому це пов'язано із історією нашого університету? Бо в певний час кафедра української філології, саме на ній я розпочинала свою трудову діяльність в Хмельницькому національному університеті, було запропоновано ще створення однієї кафедри, і це була кафедра слов'янської філології. Ми здійснюємо викладання із колегами як української мови, літератури, так і польської мови. І не так давно вже створена спеціальність філологія, польська мова, англійська мова, переклад включно. Тому, кого, можливо, зацікавить такі освітні програми, тому запрошуємо до нас на навчання на кафедру слов'янської філології.
Як змінилось ставлення до слов'янських мов у суспільстві за останні десятиліття?
Теж доволі цікаве питання. Ну, звісно ж таки, суспільні умови і те, ті умови історичні навіть, які ми зараз переживаємо, вони вплинули на ставлення загалом до певних країн, до, чи то країни-сусіди, так, чи то країни-партнери. Тому слов'янські мови – це цикл різних мов, бо, відповідно, носії є ті мешканці, які проживають на території певних країн, європейських, зокрема. Так? Ну, як, так як ми представляємо, кафедра основною мовою для вивчення має польську мову, то скажу, зокрема, про польську. Ставлення різне в зв'язку з тим, що ми маємо період війни, але в період війни саме Польща стала нашим таким найближчим сусідом і найближчою підтримкою. Все ж таки, як була така доволі активність і зростання, великий інтерес до польської мови саме в нашому регіоні.
Зараз буде дуже важлива інформація для абітурієнтів, тому, будь ласка, послухайте.
Зараз я не скажу, що це суттєво зменшилося, так? Проте є можливість навчатися більше за кордоном і, звичайно, ті абітурієнти, які би хотіли вивчати слов'янські мови, вони можуть це зробити і за кордоном. Хоча наша кафедра надає можливість навчатися і за межами України, і в нас, в нашому університеті, і отримати два дипломи одночасно. І такі студенти в нас є, до речі.
Це виходить, що студенти поступають в наш Хмельницький національний, і потім в них є можливість на якомусь курсі поступити за кордон.
Так, так. Так, можуть на якомусь курсі, а можуть паралельно, вступивши навіть на іншу. У нас була, до речі, така студентка, яка вчилася, якщо я не помиляюсь, на атомній фізиці в Польщі, але тут вона провчилася рік, опанувала краще мову і, відповідно, вона потім вступила туди, бо, ну, мабуть, <laughs> таке її е, призначення. Я ж кажу, що є чимало прикладів таких студентів, котрі е, насправді навчаються паралельно. Ну і плюс у нас є дуже цікава така програма, називається НАВА. Вона якраз передбачає за певних умов навчання, наприклад, семестр або два семестри, але це мають бути студенти, які гарно, по-перше, володіють, мають гарні знання іноземної мови, і польської, і англійської, інших іноземних мов. І тоді вони можуть навчатися у закладах освіти Польщі, але за кошти оцієї програми, грантової програми НАВА.
Які три слова найкраще описують вас як викладача?
Ой, неймовірно, круте запитання. Якщо ви потім мені запитаєте, мене запитаєте, яких, які найцікавіші питання ви мені поставили, то от це вже найцікавіше. Три слова. Це можуть бути різні частини мови.
Так.
Різні частини мови. Добре. Любов, віддача і рух. А трактуємо по-різному любов, ну, насамперед, до роботи, до професії, до студентів, до колег. Віддача, вона з'являється від любові. Чому? Тому що коли ти переживаєш, як ти працюєш, як сприймають тебе студенти, наскільки правильно, як хочеться, щоб краще це було. Ну, а рух – це я взагалі дуже, якщо ви помітили, така людина, яка не любить <laughs> сидіти, стояти довго на місці. Постійно якийсь рух, але рух, звичайно, вперед.
Які методи вивчення мов ви вважаєте найбільш ефективними?
Таких методів, скажу вам чесно, мабуть, є дуже багато. Але оця ефективність, як на мене, вона зумовлена, ну, передусім і метою навчання, а по-друге, самою особистістю, хто навчає і хто навчається. Тому що, звісно ж таки, кожен викладач, кожен педагог підбирає свої методи, які йому більше подобаються, імпонують, якими він краще оперує. Так само учень, студент, здобувач освіти, знову ж таки, йому якийсь метод буде класний, дієвий, а інший ні. Мову вивчати, звичайно, потрібно багатогранно, різноманітно. Важливо при цьому і комунікація, якщо є носій мови, це надзвичайно приємно і класно. По-друге, звичайно, слухання, слухання і сприйняття інформації іноземною мовою. І, по-третє, говоріння. Самому пробувати, не боятися, помилятися, але рухатись вперед.
Що мотивувало вас стати викладачем? Це було усвідомлене рішення чи випадковість?
Та, звісно ж таки, усвідомлене рішення, чому, як буває в усіх дітей-вчителів. Так? Це прийшло мені <laughs> спадково. Спадково, проте, ви знаєте, якби ви мені сформулювали запитання, чи бачу я себе в ролі когось іншого, то, мабуть, я би задумалась і сказала, що, мабуть, і не дуже я себе бачу в якійсь ролі іншій. Проте, я одразу хотіла бути вчителем, але вчителем, як ви думаєте, не філологом, вірніше, вчителем-філологом, але іноземної мови. Я обожнювала в школі французьку мову. Я навчалась в школі з, француз... з поглибленим вивченням французької мови і готувалася вступати на іноземний факультет, там, де вивчалася французька мова перша і друга англійська. Проте так склалась цікава е, життєва <laughs> ситуація, що в старших класах я е, отримала можливість бувати на обласній олімпіаді з української мови і літератури, і за умовами тогочасного такого вступу, якщо ти посідаєш призове місце на олімпіаді, ти можеш без іспитів, без ніяких там випробувань вступити до профільного, на профільну спеціальність. І це в мене була українська мова, і тому я вступила до Кам'янця-Подільського на філологічний факультет, спеціальність українська мова і література. Хоча впродовж кількох років я намагалася Е, перевступити або перевестися краще до Чернівецького університету саме на факультет іноземної філології. Була така одна умова, що якщо я перевожуся, то я мушу вступати на перший курс. А я вже це провчилася два роки, і мені вже, чесно кажучи, було шкода втрачати отих два роки навчання. І я так і закінчила, закінчила з відзнакою. Працювала спочатку у школі. Тут в місті Хмельницькому, це колишня гімназія номер два, зараз це ліцей номер одинадцять. Дуже класний навчальний заклад, на якому я отримала дуже-дуже такий гарний досвід. Потім я прийшла в університет, і тут я починала, так би мовити, все з чистого аркушу. <laughs> Я прийшла на посаду завідувача лабораторіями кафедри української філології. Але оця поступовість в мене дуже гарно спостерігалася в моєму кар'єрному такому зростанні. Тобто, побувавши там певний період на посаді завідувача лабораторії, я потім перейшла на посаду викладача просто. І тут, я ж кажу, що почалася моя така, е, з цих от перших-перших сходинок, вся оця така кар'єрна драбина.
А ви досі практикуєте французьку мову?
Не так багато, але ну, те, що люблю французьку музику, і навіть сама себе час від часу перевіряю, чи пам'ятаю, чи знаю. Мабуть, граматику не настільки вже е, на гарному рівні, але от якщо в розмові я доволі можу зрозуміти, що, про що говорять.
Було б, напевно, цікаво, якби ви, можливо, просто представились французькою.
Je m'appelle Інна. Це на, у відповідь на питання «Comment t'appelles-tu», так? Як тебе звуть? Je m'appelle Інна. Ну,
Зараз буде урок. Команда пель...
tu.
Команда пельцю.
Так, як тебе звуть? Да, о, м'ягенько. Французька мова така м'яка мова, і comment, comment, як те, е, comment та, та, це тебе appelles-tu, звуть. Je m'appelle Інна. Так?
Приємно познайомитись.
Познайомитись.
Чи бувало таке, що студенти вас чимось розчарували? Чи, можливо, ви їх?
Ой, за себе я не скажу, <laughs> чи я їх розчарувала. Я дуже намагаюся не розчаровувати. А, можливо, десь комусь не сподобалась моя оцінка, правда? Якщо є серед нас такі глядачі, напишіть про це в коментарях. Але я дуже, скажімо так, не шкодую оцінок і зазвичай ставлю здебільшого хороші. А щодо чи мене не розчарували студенти? Ви знаєте, я завжди намагаюся знаходити у студентах позитив. І все те добре, що, можливо, ще в них ніхто не знайшов.
<laughs> Але я так е, роблю через те, що е, хочу, щоб показати, що в будь-якого студента є те, про що варто сказати, про що варто виокремити. І якщо там він, ну, наприклад, не відвідує пари або не зацікавлений у вивченні предмету, я думаю, що це абсолютно не є такою складною проблемою. Мені важливо, щоб він залишався людиною, які, яка привітається на вулиці, яка запитає, як ваші справи, яка там, можливо, щось навіть скаже, чи вам потрібна якась допомога і подібне. Тому я більше ціную е, такі людські стосунки, звичайно ж таки, взаємоповага, взаєморозуміння. І от е, намагаюся, <laughs> щоб такі стосунки і були між студентом і викладачем, зокрема.
Чи є у вас професійна або особиста мрія, яку ви ще не здійснили?
Мріяти не шкідливо, це є в пісні, правда ж? Особиста мрія є, і це мрія кожного із нас. Звичайно ж таки, вона зараз дуже актуальна, і я дуже вірю, що от саме сила наших мрій, всіх таких українців, свідомих українців, сила цієї мрії, вона реалізується. Є мрія така ще, ну, скажімо так, дитячо-юнацька, але теж вона чекає своєї черги на реалізацію. До речі, пов'язана з французькою мовою. Я ще не побувала в Парижі.
Фотографія з Парижа. Майя, ти була в Парижі? Будеш, Майя.
Але е, спробую найближчим часом це надолужити. Ну і мрію, звичайно, щоб наш заклад освіти, наш університет, е, звісно ж таки, розвивався, ставав е, дедалі таким потужним і успішним закладом освіти, де будуть навчатися е, такі успішні, круті, хороші фахівці.
Чи є у вас улюблений тип студента?
Улюблений тип студента – дуже теж цікаве питаннячко.
Прийшов на пару.
<laughs> Прийшов на пару.
Раз.
Це вже один із типів, <laughs> які тільки прийшли на пару. Другий тип, мабуть, якщо ми так будемо розглядати, прийшов на пару і цікавиться. А що ж це за пара, що ж ми будемо вивчати? Ну, це, звичайно, жарти. Студенти, в яких можна вчитися, можна чогось навчатися, а навчатися можна чогось різного. Студент, який викликає інтерес до себе. Тобто це може бути просто студент із цікавим хобі, але він вже мені цікавий, так? Студент, який круто володіє інформаційними технологіями, він теж мені цікавий, бо я теж хочу чогось навчитися і розвиватися. Тобто тут, знаєте, таких стандартних типів, як, <laughs> як типи темпераменту, мабуть, немає, бо в кожного викладача будуть свої типажі, оці класифікації, так?
Мені от імпонує той тип студента, в якого мені цікаво щось навчитися.
Чи був у вас студент, історію якого ви згадуєте з особливим теплом чи сміхом?
Ну, таких студентів багато. Ну, насправді, кожен, знаєте, кожен якийсь випуск, кожен курс є зазвичай такі студенти, в яких ось якісь такі ситуації були. Ну, от я ще раз, можливо, повернуся до моєї улюбленої кураторської групи, першої кураторської групи. Вони були дійсно такі якісь, бо, можливо, чому були такими, тому що перші, так? В них були різні кумедні ситуації, вони там могли щось витворити, не прийти, втекти з пари. Але ми з ними це переживали просто разом, так? Я як куратор, так?
Разом тікали.
А вони як студенти-першокурсники, ну і далі, далі, далі. Тому такі студенти є. Є студенти, які залишаються в пам'яті, ну а ще найбільш приємно це те, що це ті студенти, які зараз продовжують з вами спілкуватися.
Можливо, у вас є історія студента, прям така, що запам'яталась смішна.
Ну от, а, смішна, ой, дівчатка, так, певне, й не згадала.
Щось, може, витворив.
У нас взагалі філологи не так багато і хлопців. В основному це жіноче товариство, але зазвичай хлопці в цьому товаристві, знаєте, як, як коти в маслі. Чому? Тому що вже дівчата потім на них не сильно зважають, вони всі свої дівчачі, жіночі питання, проблеми разом з ними з'ясовують, і коли вони розповідають там про їм треба придбати там колготи чи ще щось, тобто хлопці до цього долучаються і все відбувається так. До речі, ми з цією кураторською групою і їздили в поїздки, в подорожі, ну і просто так десь зустрічалися на піцу, на каву, на чай, тільки за такий, от, такий формат спілкування, тому що він об'єднує, він, скажімо, ну, дає таке відчуття е, якоїсь близькості, якогось такого е, спільного кола спілкування, так? Тому це класно.
Частіше ви навіть би так от пари проходили там.
Так? У форматі е, піца з викладачем. На другу пару просто суші з викладачем, бо вже піца не просто не сприймається. Да?
Так. Я думаю, тоді би всі би ходили, студенти, вони б знали, як звати викладача.
Єдине, що це би, мабуть, впливало на зовнішній вигляд і викладача, уявіть собі, скільки ж він має з'їсти піци, суші і чогось іншого, так, солодощів там чи ще чогось.
Можна поділитися, якщо у вас більше дівчат, хтось сьогодні одна дівчинка приносить те, що вона спекла, потім інша, да, да.
Або вареники, так наліпила. Ну, все пов'язано, <laughs> але чомусь ця, ця інновація у вас пов'язана з харчуванням. Людина ж природа, ця істота така, соціальна, так? Їй треба і хліба, і видовищ, так? До речі, можна зробити е, пауза. Дівчатка, це вам сьогодні від мене Дві на хвилі із батончиком пікнік.
Дякую.
Дякую.
Міні-пікнік.
Це, це не реклама.
Міні-пікнік вже можна влаштувати. Ну ми ж про харчі, так, і воно буде доречно.
Да, дякуємо.
За вашу ініціативність я хотіла, по-перше, дуже подякувати. Це ми ще не завершуємо, ми ще гості не завершуються. Просто мені дуже приємно, що е, отака ініціативність, креативність студентів е, виявляється, і от е, як результат це така класна, е, не знаю, передача, подкаст, як ви її...
Шоу-інтерв'ю.
Шоу-інтерв'ю, о, шоу-інтерв'ю. Шоу це, мабуть, через, мабуть, гумористичне таке спрямування, правильно?
Через інтернет.
Так.
Який найбільший незабутній випадок стався з вами під час занять? Може, хтось народив <laughs> на парі?
Ні, фу, слава Богу, ніхто не родив. Ну, це буває, певне, дуже-дуже рідко. Не знаю, мабуть, найцікавіші випадки це, мабуть, траплялися, е, коли дистанційне навчання, так? Коли ми просимо студентів відкрити ось своє зображення, ну, от показати своє <laughs> обличчя, так? І це доволі таки не швидко виконується, так, студенти неохоче відкривають. Ну, але коли от відкривають, і вони раптом там лежать в ліжечку, накриті ковдрою тепленькою, і лише десь там телефон збоку, отак, тут, мабуть, цікавіше.
Олена Григорівна, підождіть, в мене сало закінчилось. Щас піду вріжу собі трошки сала. Бо.
Не зі мною було, але колега розповідала, що одного разу, теж читаючи лекцію, один студент не вимкнув свій звук, ну і відчува... чуємо, що тече вода, ну, начебто людина приймає душ, так, і при цьому він ще собі підспівує, так, такий ось, такий от, мабуть, ну, звичайно ж було це цікавим вкраплення до теми цієї лекції, ну, але це не мій випадок, я лише його інтерпретую, як от почула. От ще дуже за що ціную студентів, це за таку креативність їхніх відмовок, там, чому не виконав, чому не вивчено, там, чи ще щось. В них є, ну, я не знаю, сотні варіантів, мабуть, чат джі пі ті стільки не видасть, як видадуть студенти, так, коли там їх запитуєш, де твоє завдання, чому не виконав, чому запізнився і так далі.
Ну, правдоподібно виправдатись, да, це теж мистецтво.
Тому... Угу. Так.
Розкажіть, чим ви найбільше любите займатися поза межами університету, або, можливо, у вас є якесь хобі?
Очікуване питання, я так і сподівалася, що воно буде. Ну, звичайно, люблю господарювати, кулінарити, люблю готувати, випікати. Ну, а ще Люблю, як писав Олександр Довженко про свою маму, поратись коло землі, як це не дивно. <laughs> Люблю, щоб проростала оця насінинка, так, і за нею доглядати. В цих процесах, і в першому, і в приготуванні, і в другому, скажімо, таку якусь отримую насолоду, ну і, звичайно, таки підзаряджаємося, так, коли займаємося хобі. Ну, а ще я люблю якусь активність, зокрема таку фізичну. Я люблю їздити на велосипеді, ще, мож, ще люблю кататись на лижах, ще е, на самокаті, так, маю е, самокатик.
Електро.
Так, так. Що там ще я люблю? У мене багато всього різного, люблю і прочитати, і подорожувати. Ну, і тому маю ще багато мрій, і от не, не <laughs> зафіксованих отакою цією е, галочкою пунктиків, але це ще все попереду.
Уявіть банку, наповнену не лише папірцями, а й можливістю відкрити щось нове про себе. Наприкінці кожного інтерв'ю ця банка стає головним героєм. Гость навмання витягує одне питання і мусить щиро відповісти на нього. Це може бути питання з особистого життя, яке відкриє гостя з іншого боку, або питання, яке оголить душу.
О, вона таке, така декорована гарна.
Вибирайте будь-яке питання і зачитуйте вголос.
То. Добре, добре, добре. Ось я вже тягну аж дві, два питання, але... Чи приймали ви рішення, які суперечили вашим принципам заради грошей чи кар'єри? Це, мабуть, провокативне питання. Ну, рішення приймаю, приймаю і приймала, так, звісно ж таки, але чи вони суперечили принципам? Та, мабуть, ні, тому що е, ми маємо залишатися справжніми, істинними е, і, скажімо так, без угризінь совісті. Бо, ви знаєте, совість – це така, <laughs> така річ, яка потім не дає е, спокійно спати, а то і жити. Тому, е, ні, мабуть, не приймала таких рішень, які би суперечили саме цим принципам і заради грошей та кар'єри. Я б була б не я, мабуть.
Це от рішення пропонував вам студент чи...
Ой, е, та рішення, чи якісь... Та ні. Направду, що, ну, вже, мабуть, зрозуміло з моєї відповіді, що я від них відмовлялася. Якщо це якісь рішення, якісь пропозиції були, то я, мабуть, від них і відмовлялася.
Це насправді важливо і круто не зраджувати собі і своїм принципам.
Угу, угу.
Так.
Ну, я не знаю, ось так.
Це прям.
З вами були Дві на хвилі!
З вами були Дві на хвилі!
Всім до побачення! Раді були з вами поспілкуватися. До зустрічі! А дівчатка молодці!